У нас тут Gazer T6010 PRO MAX. Якщо по-простому, по-народному, скажімо так, я збираюсь в автомобіль пихнути штуку, яка круче айфона. Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, сьогодні ми з вами разом вперше на моєму каналі проведемо розпаковку. Розпаковувати будемо мультимедійну систему від компанії Gazer, в простонароді це автомагнітола. Перед початком розпаковочки давайте розставимо всі крапочки над буквою І. Отже, в користуванні більше 2 років вже є автомобіль. По завершенню 2 років було прийнято рішення його не продавати, так як це робить основна маса народу, для того, щоб не вкладати в нього гроші, а зберегти ще в сім'ї на 5-7 років. А тому, коли прийде той час, що я його захочу продати, щоб не доказувати людині, що в ньому робилось, що не робилось, що там красилось, що не красилось, ми на каналі створюємо окремий плейлист, буде називатися «Бортовий журнал», і будемо будь-які дії по авто фільмувати і загружати в YouTube. Щоб людина, яка захоче купити, в мене нічого не розпитувалась, просто даємо силочку на відео, будь ласка, дивися. І це буде краще любого намальованого напечатаного чека у світі. Тому що людина побачить, що робилося, коли, як і навіщо. От і все. Розібралися. Друге. Якщо ти захочеш купити такий автомобіль, і тобі буде цікаво, на що звернути увагу при його покупці, тобі буде цікаво, які нюанси є володіння ним, будь ласка, дивися, спостерігай, коментуй, питай. Все, що буду знати, все буду розказувати. Про автомобіль буде в окремих відео ще побачите. Тепер вертаємося до автомагнітоли. По ній буде окремо 3 відео. Перше відео – розпаковка. Друге відео – установка. Я надіюсь, хлопці дадуть мені можливість познімати, плюс, може, ще в них запитаємо якісь питання. Може, хтось захоче сам установити, хоча, дивіться, якщо замовляти на сайті Gazer безпосередньо, то установка йде вже в подарунок на їхніх сервісних центрах, що немаловажно. Але мало ли ви десь живете в якомусь райончику такому, де немає цього сервісного центра, і вам буде вигодніше це встановити самому, тоді welcome. Побачите, що куди підключати, щоб в кінці у вас там, де потрібно грало і де потрібно показувало, щоб не було ніяких у вас проблем з установкою. У мене їх не буде, мені все установлять на раз-два.
Є. І третє відео буде завершальне. Це ми покатаємося десь місяць з нею. І що? Зазнімемо наші враження. І що вона взагалі вміє. Тому що я раніше таку кнопки нажимав, а тут можна буде пальчиком водити. Мелочь, а приятно. Отже, ви приходите на пошту. Вас зустрічає така нехила бандероль. І вперше, що ви думаєте, а куди воно має встановлюватись? Воно взагалі влізе чи не влізе? Ну, далі відкриваєте коробку. Вас зустрічає ціла купа отакого поролона, синтепона, навіть не знаю, як воно називається, але воно є. Далі я це всеньке витягну, щоб ви могли побачити. Велику коробку заберемо. Дивіться. Зараз буду загострювати увагу на нюансах. І раджу вам от іменно теж при виборі на них звертати увагу. Тому що вибирав магнітолу спочатку собі на Новий рік, в результаті вибрав ближче до осені. Вас буде зустрічати три пакетика. Один, два, три. Ну і безпосередньо сама магнітола. Що ми бачимо в першому пакетику? При виборі магнітоли звертайте на це увагу. В першому пакетику ми будемо бачити рамочку. Одна із важливих деталей будь-якої магнітоли. Вона має йти в комплекті, щоб ви її не докуповували, не шукали і тому подібне. Но вона має не то, що йти в комплекті, а вона має ідеально повторювати контури тої консолі, в яку вона буде пихатися. Тобто вона має підходити під конкретну модель автомобіля, а не так, що в тебе «Жигулі», а ти пихаєш туди рамку від Audi. Розумієте? Різниця є? Є. Має бути. Зараз розпакуємо, ще вам покажу, в чому там є приколи. По магнітолі технічні характеристики будуть трошки в кінці. Зараз з цими дротами розберемося, до того всього дійдемо. Далі. В комплекті ще йде два пакета. Перший пакетик з дротами, які йдуть додатково для того, щоб підключити магнітолу саме під ваш автомобіль, щоб після підключення вас де потрібно показувало, де потрібно грало і тому подібне. А не так, що ви маєте тільки дроти безпосередньо до магнітоли, а підключити не можете, тому що у вас немає даного роду комунікаторів і перехідників. А це є дуже важливо. Потім ти починаєш встановлювати, і тобі треба або бігти десь на базар, або ще в якийсь центр і шукати якийсь датчик, щоб його можна було з'єднати. В даному випадку шукайте, щоб воно вже було в комплекті, щоб нікуди не бігати, і все було у вас чітко. Є. Друге. Отакий йде пакетик, він запаяний, я його вже, звісно, подивився. І давайте по пам'яті з тих оглядів, що я бачив в інтернеті, я вам розкажу, що воно таке. GPS-антена є.
Далі. Йде набір отаких дротів, які йдуть під що? Правильно, різного роду виходи під флеш-носії. Щоб ви могли до своєї магнітолки підключити флешку з мультиками, з фільмами, з музикою, з чим завгодно. Особливо, якщо у вас є діти, мультики по-любому мають бути у вас в кармані завжди з собою. Щоб ваш маленький спиногризик не думав, куди свої рученята пристроїти в авто. Далі. Здається, по пам'яті антена під радіо є. Далі йдуть отакі проводочки, навіть не знаю, навіщо вони треба, але думаю, дядько, який буде це все діло встановлювати, він точно знає. Одна з головних штук. Що це? Правильно. Встановлюється сім-карточка, і ви 24/7 з інтернетом. Куди б ви не поїхали, у вас в машині буде інтернет. В нашу еру це дуже важлива штука. І на самий кінець, що мене завжди радує, і я кажу, звертайте увагу на деталі, будь ласка, звичайні гвинтики. А для чого вони треба? А для того, щоб ви коли почнете встановлювати свою чудо-магнітолу, вам не треба було бігти на базар за гвоздем соткою, для того, щоб її прибити до своєї консолі. Все вже є в комплекті, продумано. Переходимо тепер безпосередньо до магнітоли Gazer. О, дивіться. Називається вона Gazer T6010 Pro Max. Якщо по-простому, я хочу в автомобіль засунути штуку, яка буде потужніше айфона. От така то в мене мрія. Відкриваємо коробочку. Що ми бачимо в коробці? Якщо є така штука, це вже великий плюс. Гарантійний талон. Гарантія, до речі, 3 роки. Якщо будете мати таку штуку, то раджу її зразу достати в цій коробочці і десь зберігати оцих мінімум 3 роки. Щоб потім в кінці, якщо щось, не дай Бог, трапиться, що ви не бігали, не шукали, як вам відремонтувати. 3 роки гарантія офіційна є. Далі. Якщо ви не будете встановлювати через сервісний центр, така бумажка, яка що називається інструкція. Раджу її подивитися, яким би ви спеціалістом не були, тому що ми ж всі спеці, але коли щось пішло не так, ми тільки в той момент дивимося в інструкцію. На даному випадку, якщо будете встановлювати самі, краще дивіться, щоб не було ніякої халепи. Тряпочка, звичайно, для того, щоб ви могли протирати свій 10-дюймовий QLED екран. Наголошую, QLED не IPS, як у більшинство моделей. Достаємо саму магнітолу. Як завжди, багато поролону, який ми в сторону, як завжди, кульок, який треба зняти, щоб нічого не пошкодити. Тепер йдемо по самій магнітолі.
Дивіться, для початку, не знаю, чи вам буде видно, але з заводу вже наклеєна плівочка захисна. Що дуже хорошо, що твої відпечатки легко стираються і ти не зашкодиш своєму екрану. Одразу повертаємося до рамочки, на що я звертав вашу увагу. Дивіться, при встановленні ніяких зазорів нічого немає. Все співпадає чітко. Це іменно що йде по самому дисплею і рамці. У вас не буде ніякого зазору. Тому на це кажу, звертайте увагу, що вже якщо встановили, то щоб все було гарно і красиво. Тепер, чому ця штука крутіше айфона? А дуже просто. 8 ядер, на секундочку, 6 ГБ оперативної пам'яті, 128 ГБ вже пам'яті є на бортові. Ну плюс учтіть, у вас є купа проводів, до яких ви можете підключити невідомо скільки, на що у вас хватить фантазії, чого завгодно. Є. Далі. Флешка. Не флешка, верніше вже заговарююся, а сім-карта з інтернетом. Підключаєте через той проводочок, ви завжди в інтернеті. YouTube, TikTok, Instagram. Все, ви завжди в мережі. Є. Далі. Маємо ззаді що? Кстати, ніхто на це не звертає уваги. Я зверну увагу. Ну то, що тут все зібрано хорошо, це і чорту понятно. Що це таке? Кулер. На що він стоїть? Ну, логічно, 8 ядер, вони працюють, вони гріються. Це вам кожен скаже, маломайський той, хто в цьому розбирається. Но, якщо буде, наприклад, купляти і вам хтось буде казати, кроме того, що він охлаждає 8 ядер, і вам скаже таку інформацію, наприклад, а ви враховували, що у вас магнітола стоїть в закритому просторі? Раз. Друге, ви враховували те, що влітку через ваше лобове ваша консоль нагрівається так, що мама дорогая, два. А взимку, це вже третє, 100% збоку, знизу або зверху у вас що буде йти? Правильно, воздуховоди від печки, які будуть що робити? Виганяти тепле повітря. От і все. Плюс екран 10 дюймів. Він теж гріється. І гріється він хорошенько. За що того, що є кулер, він охолоджує сам процесор, він охолоджує весь простір навколо магнітоли і охолоджує саму магнітолу. Що це дає? Вас не буде вона зависати, вона завжди у вас буде працювати. А це дуже приємно, а не так, що ти взяв його, включив, на сонці нагрілося, від печки нагрілося, ти там щось потицяв, помицяв цим пальцем, все зависло, все. Ждеш, коли воно остине, щоб далі працювало. Плюс. Далі. На що ще звернути увагу? Екран не IPS, а QLED. Всього лиш дві такі невеличкі відмінності від інших екранів. Перше.
Це, скажімо так, тонка передача кольорів, на що всі звертають увагу. Ну, друге, це просто, якщо у вас буде хороший яскравий день, тут буде нормальна яскравість. Все, що буде написано, намальовано, показано, ви все будете красиво бачити. От і все. От вам і весь функціонал. Повторююся, далі буде відео про те, як ми її встановлюємо. Після чого буде відео про те, які ж мої враження з її використання. Враження будуть, мабуть, бомбічні, тому що екран здоровелячий. До речі, ще є кнопки, бачите, ось тут сенсорні. Мультики, YouTube, інтернет, вуаля. Тобто не тільки грає, а й показує. А тому всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Я надіюсь, нова рубрика на моєму каналі всім сподобається. І ми з вами будемо продовжувати ознайомлювати людей з інформацією, яка їм необхідна в їхній життєдіяльності. Все, всім здоров'я і удачі, до побачення!